Дорогі брати і сестри, слава Ісусу Христу! Свято перенесення мощей блаженного Теодора Ромжі ставить наголос якраз на перенесення мощей. Чому для християн так важливі тлінні останки? Чому для нас так важливо мати поміж собою, мати у наших храмах, у криптах ті місця поховання, де особливим чином приходимо на молитву, де особливим чином, як ми, християни, віруємо, перебуває та присутність святої людини? Найперше, дорогі брати і сестри, тому що християнська духовність, вона завжди має бути тілесна, воплочена, дуже конкретна. Ми із вами не можемо бути сотворіннями лише духовними, але завжди собі пам'ятаємо, що Божий Дух, в якого віруємо, через якого до Господа звертаємося, Він пронизує і наші тіла. Настільки, що в кінці часів вони мають воскреснути так само, як і Ісус Христос воскрес і своїм тілом. Тому для християн такі важливі мощі. Тому в календарі не раз зустрічаємо також святкування перенесення мощей чи віднайдення мощей, тому що це видимий знак, через який християнин може доторкатися до Божого Духа. Бо дуже добре знаємо, як апостол Павло про це говорить, що бог є дух, Бог не є тілом. Але тоді, коли Ісус Христос воплотився, Бог взяв до себе і людське тіло, всю людську природу. І тому через мощі ми кожного разу можемо доторкатися до Духа Божого. Тому що та людина, яку, власне, вшановуємо через мощі, до якої звертаємося в молитві за заступництвом за нас, вона є для нас прикладом того, як на землі, у звичайних тих людських обставинах життя, хтось міг жити Божим Духом. І це той приклад, дорогі брати і сестри, котрий маємо у своєму серці носити. У біографії блаженного владики Теодора є дуже такий цікавий момент, про який багато наголошується, який так передається його біографом, що владика Теодор, ще будучи маленьким, дуже любив слухати історії святих.
Ми можемо сказати також, що читати, слухати історії святих – це щось надзвичайне, тому що воно одразу в нас викликає здивування. Як людина могла мати такого великого духа? Як людина могла протистояти дияволові у конкретний історичний час, у конкретний момент, і як вона змогла дійти до кінця і дуже часто навіть через мучеництво доказати свою віру? Воно завжди в нас викликає здивування. Але дуже важливо, дорогі брати і сестри, що коли слухаємо, читаємо історії святих і, власне, історію життя такого близького для нас мученика Теодора, то мусимо звертати увагу на те, що усі святі, особливо мученики, вони не були по життю якимось надзвичайними людьми. Але в кожен конкретний момент свого життя вони лишалися із Духом Божим, не йдучи на компроміси із злом. Це то, що вирізняє святу людину поміж усіма іншими людьми. Дуже проста річ. Владика Теодор проживав навіть важчі часи за нас. Набагато важчі часи, кажімо собі правду. Але переживав щось подібне, що переживаємо ми. Час війни, час втрат, час великої зневіри також. Час, коли культура і менталітет будуть тобі вказувати, що живи чимось другим, бо що тобі може дати твій Бог? Це все було ще більш загострено, ще більш важче переживалося у часи владики Теодора. Тому дуже важливо нам брати собі його біографію, пам'ятаючи, що не робилося щось надзвичайне у цій людині, але в ній працював Святий Дух. І тоді, коли він у найважчі моменти, і тоді, коли вже знав, що смерть близько, він все-таки вмів лишатися із молитвою, відчуваючи ту внутрішню боротьбу, бо не раз йому пропонували: «Владико, не треба вам туди йти. Нехай хтось інший піде на освячення церкви», тому що всі добре знали, до чого підходить переслідування. Наскільки уже озлоблена є комуністична влада на архіпастиря, котрий не підкорюється, котрий не йде на компроміси із злом, щоби лише вибрати собі комфортне життя. Про це все зналося.
Але владика це відкидав як спокуси. І з молитвою, і з великою душевною боротьбою, бо мені дуже подобається цей момент, описаний отцем Ласло Пушкашом у книзі про владику Теодора, що той останній тиждень перед своєю смертю була велика боротьба. Владика не хотів залишатися у тишині у своїй резиденції, але запрошував, щоби дітей допізна залишали в резиденції, щоби вони там бігали по коридорах, гралися, раділи, щоби був чиїсь голос у тих стінах. Це свідчить, дорогі брати і сестри, що ця боротьба внутрішня, вона була дуже тяжка. Це страшна боротьба. Бо людина у найважчі моменти свого життя старається не зрадити Божому у своєму житті і тим самим показати приклад. Іти до кінця у тій боротьбі із злом. І це величезний приклад для нас. Бо саме таких Євангелія сьогоднішнє називають блаженними. Бо не раз ми можемо казати, що все в нашому житті зовсім не так, все зовсім не гладко. Дуже багато проблем, які нам доводиться переживати. Але коли це вміємо переживати з Духом Божим, за прикладом мученика Теодора, то тоді ми щасливі і посеред того горя, котре навколо нас, і в наших сім'ях, і в нашому суспільстві так сильно нас вражає. Бо стільки багато втрат, стільки багато горя. Ніколи в історії людства цього не було мало. Але мученики, вони є тими людьми, котрі доказують, що можна бути щасливими, бо блажений означає щасливий. Можна бути щасливим поміж тим усім, якщо ти вибрав Бога. Бо тоді велика твоя нагорода також на небі. Тоді уже тут на землі ти почав своє вічне життя. І це велике щастя, дорогі брати і сестри, це велика мудрість, коли посеред горя, страждань ми знаходимо оце блаженство жити Духом Божим, бо ми розпочинаємо своє вічне життя уже тут на землі. І тому так важливі мощі, так важливі наші тлінні останки, котрі будуть поховані, бо вони уже на землі, якщо будуть жити Божим Духом, призначені до славного Божого Воскресіння і до Царства Божого. За це сьогодні молимося, пригадуючи собі важливість мощей для християнина, важливість для нас мощей тих, які постійно є тут в кафедральному соборі. Пам'ятаймо собі, що і я маю носити Божого Духа.
У тих ситуаціях, які є. У тих ситуаціях, в яких також святі носили Божого Духа. І тим були щасливі. Це той завдаток щастя, котрий ми вже завжди маємо, не звертаючи уваги на всі втрати, які переживаємо. Тож молімося за цю нашу мудрість. Звертати увагу завжди на те, чи я кожного дня ношу Божого Духа в собі, чи то Євангеліє, воно через мене воплочується. Бо якщо це знаходимо в своєму повсякденному житті, то вже також і ми стаємо блаженними, стаємо щасливими Богом. Слава Ісусу Христу!